О Всемилостива Владичице, до Твого заступництва нині вдаємося ми, благань наших не зневаж, але милостиво вислухай нас. Ублагай Сина Свого, Христа Бога нашого, щоб Він простив нам гріхи наші і не відвернув милості Своєї від людей Своїх, але укріпив нас у тверезості і цнотливості. Прийми, Пресвята Богородице, молитви матерів, що за дітей своїх сльози проливають, дружин, що за своїх чоловіків riдають, дітей, всіх безпомічних і вбогих, заблудлими залишених, і всіх нас, що до ікони Твоєї припадаємо. І нехай дійде це благання наше молитвами Твоїми до престолу Всевишнього. Покрий і збережи нас від лукавого ловління і від всіх підступів ворожих, у страшний же час виходу нашого допоможи безперешкодно пройти повітряні митарства, молитвами Твоїми позбав нас вічного осудження, щоб покрила нас милість Божа у нескінченні віки віків. Амінь.